Ось нас уже переносять у Вашингтон, де Скаллі очікує на Малдера в барі. Він приходить та пропонує одразу випити, кажучи, що так краще піде робочий процес. Скаллі уточнює, що зараз лише друга дня. Малдер говорить, я хочу вам дещо показати, та вони пішли шукати столик. Але у той же час у барі вони були не самі. Малдер показує справу того чоловіка. Знайомтесь, це містер Будогас. Він був робочим на авіабазі Евенс. Чотири місяці тому з ним стався психологічний зрив. Він викрав машину та забарикадувався у себе вдома, але його забрали на лікування. Військові засекретили цей інцидент з Будогасом, але Малдер все ж таки це відкопав. Також він розповідає, що на цій базі відбуваються дивні речі, як завжди, прибульці та зникнення. Малдер вже давно стежив за цією справою, але на останньому тижні її закрили без розслідування. Тому Малдер пропонує Скаллі поїхати в те містечко та все розвідати самостійно. Проте у вбиральні його застав дивний мужик, що стежив за ними. Він каже:
Агенте Малдер, облиште цю справу.
як ми дізнаємось, цей гвинтик зовсім не маленький, та попередивши Малдера, він зникає. Тим часом Скаллі вирішила розглянути цю справу особисто. На Малдера чекає серйозна розмова по телефону.
Сподіваюсь, ми їдемо туди не для того, щоб шукати Н Л О.
Він помітив, що їх прослуховують, тому пропонує завершити розмову та продовжити її у літаку.